С яйцом американо, вот это що це.
Який коктейль? Ти теж хочеш попробувати славнозвісне американо з яйцем?
Ні. Ні. Ні.
А чо?
Не хочу я таке.
А ти пробувала?
Не пробувала і не хочу.
Ну і зря, я вчора пив. Кстати, туалет не знадобився.
Слухай, з верхушки американо надпить багато ума не треба, знаєте ли.
Ну, давай ми зробимо і знизу поп'ємо.
Фу.
Почнемо з жовтка.
Фу.
Ну а чо? Капець. То ти просто не вмієш робити, понімаєш?
Бо я його ніколи не робила.
Так треба навчитися робити, і життя зразу зміниться в кращу сторону.
Та не хочу я так. Будь-яка нормальна людина не буде пити ту вашу вот эту.
Дивися, люди, хорошо, нормальні, ненормальні, яка різниця? Це клієнти, це називається клієнтоорієнтованість.
До логопеда теж, походу.
Вот. І, ну, мало ли в кого які заморочки в голові, понимаешь? Ну, надо їм давати їх продукт, почему бы и не?
Хорошо, той продукт, який ви вчора вот это вот зробили, це чия заморочка була, твоя? <laughs> Все там.